Привіт, братан. Я сьогодні хочу поговорити з тобою, як ти можеш підвищити свою консистентність в якихось звичках. Консистентність — це в моєму розумінні, типу, щось такого, як часте повторення якоїсь дії. Тобто, як часто ти робиш якусь задану звичку, яку, ну, ти або не любиш робити, або ти просто не можеш знайти часу для неї. І все. <laughs> Тобто, у мене завжди якось, не знаю, було так, що всі звички від саморозвитку я чогось боявся починати. Тобто, наприклад, той самий писання вдячності, типу, ну, ти береш блокнот і пишеш туди хоча б 5 речей, за що ти вдячний. Тобто, мені щось важко було почати. Але після того, як я почав, я просто вже тупо на автоматі кожен день пишу. І так само в мене було з глибоким, типа, отим от писанням в блокнот. Типа, так само ти береш блокнот і висказуєш туди свої думки, ну, типа, відкриваєшся йому, питаєш себе, чому в тебе такі проблеми. Тобто, просто робиш собі ну, типа, самокоучинг. Будеш собі як психолог. Тобто оці дві звички, вони мені були чогось саме найстрашніші їх починати. Тобто, наприклад, з цим блокнотом в другому випадку. Я купив блокнот, тобто я ходив і купив його, він достатньо дорогий тоді був. Я купив його і я тиждень сидів, навіть не торкався його, тобто я чекав чогось. Я просто чекав чогось, я просто не міг почати робити звичку. Хоча я тоді знав, як це робити, я просто не міг почати. Тобто, і як же тобі почати робити звички якісь? Наприклад, та ж сама, я не знаю, до прикладу візьмемо перестати сидіти в соцмережах. Ти хочеш знати, як найкраще перестати, ну, типа, якусь погану звичку, типу, залежність в... Як то буде? Ай. Я забув слово. Просто хочеш позбавити своєї залежності? Ну так дивись. Перестань вважати те, що це частина твого життя.
А, це не то, це не та тема. Ай. Ладно, я перескакнув з одної теми на іншу. Вернуся до теми відео. Так ось, як тобі почати якусь звичку? Тобто ти хочеш там, не знаю, почати займатися спортом. Можу взяти той самий приклад, який я говорив. Не приклад. Ну, те саме, що я вчив <laughs> з соцмережами. Тобто, якщо ти рахуєш, що це не частина твого життя, тепер, якщо ти з спортом, ти рахуєш, це твоя частина життя. Тобто, ти робиш це тепер, ти любиш це робити. Саме найлегше, що можна зробити, типу, це просто вважати, що ти це робиш. Вважати, що ти це любиш робити. Але якщо ти ненавидиш це завдання, то, типу, братан, чому ти... Ти просто будеш собі брехати. Ти просто будеш собі брехати, і твій мозок буде це знати. Тобі треба зробити щось таке, щоб в тебе була мотивація це робити. Щоб, наприклад, я не знаю, включи музику, можливо, там. Ну, придумай собі щось, що може тебе розважити під час того, як ти будеш робити цю дію. Саме найкраще для мене з консистентністю працює сама оця от рутина. Тобто, можливо, тайм-менеджмент він і поганий, тобто не старайтесь вложити в день багато так якихось завдань. Але знання того, в якій годині що ти маєш робити, це просто саме найкраще, що ти можеш собі зробити. Тобто, ну, ти просто зрозумієш, що тобі зараз, наприклад, перша година дня, тобі треба почати займатися. І такий: ок, братан, ще я піду, навалю і все. Просто потрібно тобі знати, в якій годині що робити. Тобто, там, друга година медитації, ти вже просто почнеш медитувати <laughs> зразу. Зроби собі якусь рутину так, щоб твої звички всі були не розташовані на якусь годину. Тобто, не живи безрутинним життям, не ну, типу, сконструйованим життям, якось так. Тобто тобі треба жити так, щоб ти знав, що ти зараз робиш. Так, щоб ти не тратив свій час. Тому що якщо ти будеш, наприклад, зайдеш там в Discord під час того, як ти маєш займатися, то ти просто просидиш в Discord і потім забудеш про те, що тобі треба займатися. От таке в мене, кстати, буває часто. Я маю, типа, піти позайматися, але я сижу в Discord або в якійсь іншій програмі і просто забуваю, тобто трачу свій час. А потім Потім після того твоя звичка, от такий от твій спорт, воно заходить на, ну, переходить на якусь іншу там звичку, ну, типу, activity, якусь іншу діяльність, яку ти маєш робити. Тобто, якщо твій спорт налазить на медитацію, то значить тобі треба спочатку позайматись, потім помедитувати, і потім в тебе вся рутина піде шкереберть, тому що ти пропустив одну годину свого часу, просто пролежавши в ліжку, подивившись в телефон. Таке от буває, да. Рутину треба мати так, сконцентрувати, щоб ти сидів в телефоні якнайменше. Тобто ти маєш знати, що ти маєш робити. Але, звісно, для тебе прийдуть, типу, оці от відволікання. Тобто, звісно, що тобі мама скаже: "Ей, братан, ходи покушай". А ти такий: "Нет, ну, мама, я йду там займатись, в мене там отжимання". І щось мені не знаю. Щоб щось почати робити, тобі просто потрібно поставити то на якусь годину в своїй рутині. Якщо ти живеш несконструйованим життям, ти просто не знайдеш часу для того, щоб це зробити. Ось тому так важко тобі почати щось, ну, почати щось робити. З самого початку я рекомендую зробити рутину, а потім вже додати туди якісь нові звички. Бо тобі буквально потрібно знати щось, щоб щось почати. Ну, знати, на яку годину воно щось... Воно, на яку годину воно в тебе стоїть, щоб ти міг щось зробити. Тобто так само, як в школі. Думай про свою рутину, як про школу. Тобто, наприклад, сьогодні першим уроком в тебе математика, другим уроком в тебе там література, потім, я не знаю, англійська мова. Ну, в школі так є, тобто і перерви є навіть. Тобто зроби собі таку рутину, щоб в тебе було, ну, можливо, і з перервами навіть. Відділи собі якийсь блок на те, щоб погуляти піти, чи піти там, не знаю, попити чайок, послухати музику. Просто зроби собі якусь рутину так, щоб ти знав, що ти маєш зараз зробити. Щоб ти не тратив свій час. Але на саму неї так важко буде потрапити теж. Тому що, знову ж таки, ти маєш зрозуміти, що це твоя частина життя. Ти маєш Просто у мене слова пропадають з голови <laughs> чогось. Я не знаю, що сказати далі. Але я хочу вчити. Скажи собі, що ти будеш робити цю звичку до кінця свого життя. Не думай про цю звичку як щось, що ти будеш робити до якогось часу. Тобто я буду займатися, поки я не стану там таким-то... Не наберу там якусь там масу, стану якимось мускулистим чи щось таке. Тобто ти просто кажи собі, я почну займатися. Або я займаюсь, доки я не знаю, доки я не здохну просто. Тобто не став собі якісь рамки. Став собі, дивись. Зараз, якщо ти думаєш про якусь свою звичку, типу, наприклад, медитації. Я медитую, поки я не отримаю... Я почну медитувати, типу, ти зараз, а поки я не отримаю там хорошу психіку, тобто ти зараз. Якщо ти так дійдеш, то ти потім, не знаю. Просто не захочеш медитувати тут. Тобі просто почати звичку потрібно отак. До кінця. Тобто ти маєш робити це кожного дня. Без кінця. Скажи собі, що я буду це робити і все. Тобі не треба думати про кінець, що буде в самому кінці. Ти можеш думати про те, що станеться з тобою після там, не знаю, одного року медитації консистентної або 2 років. Але думай, що це просто почав і кінця нема. Кінець просто немає. Якусь звичку потрібно починати не з наміром на якийсь успіх, а просто щоб вона була. Звички роблять так, щоб вони були, а не щоб отримати якийсь успіх. Бо успіх прийде разом з тою звичкою. Тобто, скільки ти будеш в неї вложуватись, стільки успіху ти отримаєш. Тобто, ті ж самі займатися спортом. Тобто, не знаю, там віджиматися, присідати, ходити в качалку.
Ти не думай про те, що ти отримаєш там якісь м'язи, і ти такі люди просто вау, я просто вау. Ти що, накачаний? Ні, ти маєш думати про те, що я буду займатися, тому що мені це подобається. А оці от люди <laughs> у шоці, це просто як плюс, це як перевага того. Тобто це приємний бонус від самої звички, яку ти робиш. Я не знаю. Щось, напевно, все. У мене вже слів нема. Так що бажаю тобі успіху з твоїми звичками. Постарайся зробити собі якусь рутину, щоб в тебе були нормально. Щоб ти просто знав, на яку годину яка в тебе робота є, і все. Бажаю тобі успіху.